Вітаю вас, діти! Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм. Синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаємо. Це святиня, знають діти. Подивіться, діти, як високо і гордо несуть діти прапор України. Я пропоную вам сьогодні до свята зробити ось такий прапор із паперу.
А для того, щоб тримати наш прапор міцно, нести його високо і гордо, нам потрібно мати з вами міцні, сильні рученята. Тому давайте ми зараз зробимо для них гімнастику. Затиснемо долоньки в кулачки, напружимо їх сильно-сильно і розслабимо. І ще давайте затисли, напружили, показали, які ми сильні. І розслабили. Напружили і розслабили. А тепер наша знайома вправа кулачок, долонька. Міняємо положення рук. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Так само можна зробити і на столі. Міняємо раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Молодці. І тепер можна вже приступати до роботи. Подивіться, діти, нам знадобляться такі речі: серветочка, пензлик, клей. І подивіться, які деталі нам знадобляться. Із синього і жовтого кольору я зробила ось такі петельки. Як їх зробити? Треба взяти отакі прямокутнички синього і жовтого кольору. Можна взяти їх скільки хочете. Я візьму три, зроблю, ви можете зробити чотири, в залежності від того, якої величини прапор ви хочете мати. Для того, щоб виготовити такі петельки, треба взяти клей, намастити ось цю вузьку сторону клеєм. Тепер беремо в руки наш прямокутник, згинаємо його, з'єднуємо дві вузькі сторони.
І притискаємо і склеїмо їх. Зверніть увагу, що з іншого боку я згин не роблю. І утворилась така округла форма. Хай тепер висихає наша деталь. Беремо жовтий папір. У мене двохкольоровий, з одного і з іншого боку він жовтий. Тому я намащую, беру в руки, згинаю і притискаю дві вузькі сторони одна до одної. Якщо, діти, є зайвий клей, то його можна зняти ось так серветочкою, щоб наші деталі були чистенькі і охайні. Притисли міцно, ми з вами вже потренували наші ручки, вони в нас міцні, притисли міцно, потримали і поклали, щоб наші детальки висихали. І тепер можна їх викладати і робити наш прапор. Я хочу зробити його на зеленому фоні, тому що зараз літо, багато зелені, і кольори прапора, жовтий і синій, будуть гарно виглядати на зеленому кольорі. Спочатку викладаємо. Спочатку ми викладаємо вгорі синій колір, ось так, одну деталь, під неї викладаємо іншу і ще одну під попередньою. Тепер жовті детальки так само викладаємо один, два і три. Подивіться, діти, як гарно вийшло. А коли ми вже зробимо наш прапор, треба буде іще приклеїти древко. Це те, за що тримають прапор. Починаємо робити. Я спеціально показала вам, як треба викласти, щоб утворився прапор. І тепер можна брати кожну деталь, намащувати її ось так на місці склеювання, там, де ми склеювали з вами, намащувати клеєм і приклеювати на те місце, де ми вже викладали. Намастили і притисли, приклеїли. Беремо наступну деталь синього кольору, намастили і приклеїли під попередню. І трошечки ось так притисли пальчиком. Третю деталь взяли, намастили і приклеїли під попередню, діти. Ось так. Щоб кожна попередня деталька прикривала наступну. Тепер жовті деталі ми беремо, намастили і приклеїли під синьою.
Притисли ось так пальчиком. Наступну взяли деталь, намастили, приклеїли під попередню. І зауважте, що вона повинна бути рівненько приклеєна під верхньою синьою. І ще намастили третю детальку і приклеїли під попередню, і притисли трошечки пальчиком. Ось так. Ось у нас вже вийшов прапор. Ще ми приклеїмо коричневого кольору смужечку, це буде древко, я вам вже казала, щоб нам було за що тримати прапор і нести його. Ось ми його приклеїмо древко рівненько, ось так. І тепер уже взяти треба серветочку, притиснути добре деталі, щоб вони гарно приклеїлися. І ось у нас вже вийшов прапор. Погляньте, який він об'ємний. Якщо на нього ось так дивишся, то здається, що він майорить на вітру, розвівається. Гарний у нас прапор, яскраві, чисті кольори, кольори неба, кольори пшениці. Я вам пропоную, діти, зробити такий прапор до Дня прапору, нашого державного свята. Зробити наш державний символ – жовто-блакитний прапор. Всього вам найкращого, діти!